Зовнішні камери на літаках. Або чи можлива пряма трансляція зльоту та посадки прямо на екран вашого сидіння у літаку? Деякі літаки, наприклад Airbus A three fifty та A three eighty, Boeing сімсот сорок сім і триста сімдесят сім, обладнані зовнішніми камерами, що розміщені в декількох місцях на фюзеляжі літака. Зовнішні камери дають можливість насолоджуватися неймовірними видами під час польоту літаком прямо з екрана вашого крісла у режимі Live View. Це дуже зручно, особливо тим пасажирам, яким не дісталося місце біля вікна. А вид з камери можна ввімкнути в будь-який момент польоту з екрану I F I монітору. Це приємний бонус для пасажирів, але основною метою встановлення зовнішніх камер є інше. Зовнішні камери встановлюються як допоміжні елементи для пілотів. Їх основна функція полягає в тому, щоб допомагати пілотам wide-body літаків під час маневрування на землі. Також літак може мати зовнішні камери, але які в доступі виключно для пілотів, тобто не під'єднані до I F I екранів пасажирів.